Слава Україні, шановні співвітчизники! Вітаємо вас на Боско Арені у Львові, де у нас уже розпочався поєдинок другого туру. Розпочався загалом другий тур Мастера IT Ліги з 23-го року. За коментаторською позицією Володимир Дидик, за ігровими позиціями точно будуть, я у цьому переконаний. Якщо дивитися, Зинич біля м'яча. Зинич виконує штрафний удар, розіграш, пробиває Бобров, забиває Бобров. Робить рахунок у матчі. 10-й номер команди GlobalLogic 1-0. Варіанти. Мельничук пробиває непоганий кав до Варезе. Передача вперед. Дуже багато боротьби зараз у центрі поля ми бачимо. До Варезе виходить на ударну позицію, пробиває. Забитий м'яч у цій зустрічі і записала Бобров, якщо бути точним. Якраз відзначився голом зараз. Той на фланг до Варейзе. Класно проходить Сороку зараз. 14-й номер команди GlobalLogic. Вицілював Гіщак, але бачимо, все-таки за виконанням не вдалося це зробити. Зараз забиває вже Чорний. Знову ж таки аут, передача на Бублика. Пробиває він. Бублик пробиває ще раз. Непогано зараз Бублик прибрав одного із захисників. Перехоплення. Мельничук пробиває. Атаки Smart Rockstars. Але у тих воротах м'яч таки не опинився. Зинич опинявся на дуже перспективній позиції. Атакує GlobalLogic! Яка помилка зараз від захисників! Забиває у цій ситуації Віталій Зин. Бублик атакує, зараз просувається, виходить на ударну позицію. Ось так от по спортивному виконавці у помаранчевій формі. І зараз Бублик планує щоразу демонструвати кращі і кращі результати для того, аби посідати відповідно вищі позиції. Бобров зараз! Як же очевидно! Бобров перебував на ударній позиції зовсім не... До завершення поєдинку з'являться, але точно уже більше, ніж в попередньому турі. Зинич класно зараз пропускає м'яча, пробиває Бобров. Значно тільки ось такі от епізоди із контратаками подавай підопічним Назара Яцишина. Лузають немов насіння вони. Такі от ситуації Бобров зараз не забиває. У нас до фінальної сирени залишається. Ну і за цей час насправді забиває. Відзначається голом п'ятим для команди GlobalLogic у цій зустрічі.
Вперед Чорний. Пробиває Чорний на фланг передача Ткаченко. Простріл до Rockstars із рахунком 5-0 у дебютному протистоянні другого туру Мастера IT-ліги зимового чемпіонату 2022-2023 року. Дякуємо за те, що разом із нами переглядали.